Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. Відразу просимо підписатись та поставити вподобайку. Сьогодні на огляді ось така цікава лімітка від Casio G A двадцять один сорок R E один A G-SHOCK Remaster Black Series. Обмежена колекція до сорокаріччя. Це ювілейна серія, на яку чекали багато нових і давніх шанувальників Casio. Серія заснована на чотири класичних моделі: D V п'ятдесят шість нуль нуль, D V шістдесят дев'ять нуль нуль, G A сто десять і G A двадцять один нуль нуль. На ремінці можемо бачити сорок дев'ять серій G-SHOCK і роки їхнього випуску. Починаючи з першого, ось перший D V п'ять тисяч, ось точніше, тут перший D V п'ять тисяч, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. І закінчиться M R G B п'ять тисяч. Досить так символічно. Також кожен годинник має ось таку пам'ятку, стальну, стальний тримач з іонним покриттям, роком заснуванням G-SHOCK. Ну і відповідно на задній кришці, як Casio полюбляє, логотип до сорокаріччя, розробленим Еріком Хейзом. Що ще злімітовано, це можемо бачити на кнопці ось тут зірочку. Ну і безель та ремінець виконані з перероблених матеріалів. Також ще у них є незвична така ось коробочка. Також з перероблених матеріалів. Так це все виглядає. Досить така цікава. По функціоналу у них залишалося так все, як, як і в звичайних моделях. Світовий час, секундомір, таймер, будильники, функції погодинного сигналу, ну і час. А ось таке люмінесцентне покриття на стрілочках, ну і є світлодіод, який підсвічує аналогову та цифрову частину.
Досить такий яскравий, легко зчитується час. Також по стрілочках можна легко зчитувати час в темноті. А ось так модель виглядає на кисті шістнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Досить такі невеликі розміри, чудово виглядає на кисті середнього та тонкого розміру. А ось ця золота пряжка додає їм особливого вигляду та якоїсь ексклюзивності, так сказати. Посилання на дану модель в описі. Дякуємо за те, що були з нами. Ставте вподобайки та підписуйтесь.